Делегація університету продовжила освітній візит у Брюсселі. Так, 12 грудня делегація відвідала Раду Європейського Союзу та Європейську раду. Учасники мали унікальну можливість ознайомитись з діяльністю цих ключових інституцій ЄС, їх роллю та повноваженнями у формуванні та реалізації європейської політики.
Ми сьогодні знаходимося в приміщенні Європейської ради. Була прекрасна зустріч із представником безпекового сектору. Ми мали можливість послухати питання з історії безпеки в Європі, ті заходи, які проводяться зараз для забезпечення миру і стабільності. Звичайно, що дуже багато говорили про московську агресію, яка зараз триває в Україні, і що треба зробити всім разом, щоб Україна була незалежною, суверенною державою і був мир в Україні. Я щиро дякую і пишаюся нашими студентами університету Лесі Українки за відверті питання, за активність, за професійні питання. Повірте, з такою молоддю Україна має майбутнє як суверенна держава, так і міцна держава із заможними людьми.
У межах візиту делегація відвідала презентацію про функції та значення Європейської ради як одного з головних органів ЄС. Особливу увагу було приділено питанню безпеки та оборони. Також докладно розглянули поточний стан відносин між Україною та Євросоюзом. Спікером виступив Жозе Аугусто де Салес Піментел Фуртадо, політичний адміністратор управління безпеки та кризового менеджменту. Студенти зазначають, перебувати у таких важливих інституціях надзвичайно цінно для їхнього професійного та особистісного зростання.
Візит до Єврокомісії та Європарламенту у складі делегації ВНУ став для мене надзвичайно цінним досвідом. Ми мали змогу побачити, як працюють ключові інституції ЄС і зрозуміти їхню роль у формуванні політики і, зокрема, у сферах безпеки.
Сьогодні у складі делегації ВНУ мала унікальну можливість побувати в Раді ЄС та Європейській Раді. Спікер поділився надзвичайно важливою інформацією під час лекції. Вона була присвячена обороні та захисту. І окрім цього, я детально дізналася про роль та повноваження Європейської ради. І взагалі, що хочу сказати, цей досвід відкриває і надихає на нові перспективи для мого ж професійного розвитку.
Поїздка до європейських інституцій стала надзвичайною можливістю зрозуміти, яким чином відбувається кухня прийняття рішень, їхнє виконання та впровадження на теренах Європейського Союзу. Ця практика і ці знання дозволяють нам зрозуміти, яким чином Україна повинна трансформуватися та яким чином нам рухатися, розвиватися в своїй внутрішній політиці та зовнішній.
Мені, як студентці факультету іноземної філології, цей досвід є безцінним, адже відвідати інституції Європейського Союзу в Брюсселі було дуже цікавим. У мене була можливість поспілкуватися з носіями мов на суспільно-політичні важливі теми, що допомогло покращити міжнародну комунікацію, так само покращити якісь мовні навички.
Надзвичайно приємно, що була нагода взяти участь у цій важливій поїздці. Для мене, як для студентки факультету міжнародних відносин, це було дуже важливо. Ми відвідали ключові інституції Європейського Союзу, зокрема Європейську комісію, Європейський парламент, Раду Європейського Союзу та Європейську Раду. Європейський Союз – це не лише про економіку чи політику, але й про цінності, верховенство права, демократію, свободу, повагу до людських прав. Ця поїздка дала змогу на власні очі побачити, як працюють європейські інституції, які рішення ухвалюються на найвищому рівні та як Україна розпочала процедуру євроінтеграції. Щиро вдячна адміністрації університету, нашому ректору Анатолію Цьосю та декану факультету міжнародних відносин Антоніні Шуляк за цю унікальну можливість та підтримку. Завдяки такому досвіду я отримала нові знання, мотивацію та розуміння, які стануть основою мого професійного та особистісного зростання.
Візит до Ради ЄС та Європейської ради став завершальним у освітній подорожі делегації. Завдяки перебуванню тут студенти та викладачі отримали унікальну можливість всебічно удосконалювати свої навички та здобути неоціненний досвід. Університет висловлює щиру вдячність громадській неурядовій організації «Україна в Європі», зокрема її президенту Володимиру Посельському, за співорганізацію та активну співпрацю з Волинським національним університетом імені Лесі Українки. Спільними зусиллями ми працюємо задля перемоги та сталого розвитку України, об'єднуючи зусилля на освітньому та міжнародних рівнях.